Всім привіт, друзі! Мене звати Олена Водолазька. Сьогодні в студії я, я керівник туристичної агенції Travel Rai, мережі агенцій гарящих путівок. І сьогодні ми поговоримо про Єгипет. Чому про Єгипет? Ну, по-перше, тому що в нас все ще зима. І, по-друге, Єгипет – це основний напрям наших туристів, які обирають теплий та доступний відпочинок саме взимку. Основним запитом туристів по Єгипту в цей період, в період січень, лютий та трохи березня, є основні такі вимоги. Готель в бухті, піщаний пологий захід і бажано, щоб було куди вийти за межі готеля для того, щоб трохи розбавити свій відпочинок. І сьогодні я пропоную вам розглянути готель iberotel Palace. Це готель, який відповідає всім цим вимогам, і більше того, сервіс та якість цього готелю дуже, мають дуже гарні відгуки. Тому давайте подивимось. Для мене це готель, який розташований в бухті Шарм-ель-Майя. І окрім того, що він має таке гарне розташування, особисто мої асоціації, це е, саме в цьому готелі найтепліший басейн. І це дійсно так. Е, готель невеликий, займає всього тридцять тисяч квадратних метрів, але дуже приємний і для спокійного відпочинку. Також основний, основною частиною, яку вар-, варто звертати увагу, що цей готель перестав приймати дітей, вони зараз працюють по концепції шістнадцять плюс. Тобто для кого підійде цей готель? Це для е, мам та дорослих дітей, які старше шістнадцяти, також для пенсіонерів. Комфортні номери – це завжди те, що турбує наших туристів, які е, за-, за-, замовляють готелі. На це звертають увагу. От в цьому готелі е, завжди проводяться реновації в незалежності від того, е, в якому стані. І це, звичайно, приваблює. Е, в готелі в нас е, два основних басейни, один з них з підігрівом. Отакі будиночки, корпуси, тут їх чотири корпуси на території готелю. Оце басейн з підігрівом і трохи нижче ще є один басейн. Також в готелі є критий басейн, і він також підігрівається. Тобто, яка б не була зима, які б не були вітри, тут в готелі буде тепло і, по-друге, тут в цій бухті завжди купаються туристи. Тобто це готель саме для зимового відпочинку.
Оці кабани, до речі, якщо ви відкриєте будь-які, будь-який сервіс в інтернеті, ви побачите спершу їх. Тобто тут у нас є тераси невеликі, от подивіться, які комфортні, да? Тут вийшли собі, ну, комфортно дуже. І спокійно, найголовніше те, що е, готель має таку спокійну релаксову концепцію, тут немає дуже активної анімації, яка буде дратувати вас, ну, тому що готель не працює з контингентом таким, як діти, і тому тут основна анімація, там якась жива музика або йога, і такі легкі розваги, і ну, саме для комфортного, спокійного відпочинку. Тому якщо зараз, наприклад, да, втомлені люди е, обстановкою навколо, і е, якщо у вас є можливість, у чоловіків є можливість виїхати з України, то це готель, який можна розглядати саме для, для релаксу. Е, в готелі є два пляжі. І це також є перевагою. Зараз ми подивимось, це в нас перший пляж, який одразу біля готелю розташований. Тут піщаний пологий захід. Це вигляд в нас такий має, невеличка територія. Піщаний пологий захід. Тут на пляжі проводиться якась невеличка анімація, якісь там ігри, боча. І е, подивіться, який пісочок. Такий міленький, комфортний. Ось такий він. Ну і берег, берег, звичайно, піщаний захід, ви можете спокійно заходити купатися. Але для туристів, які хочуть е, дайвінгу, снорклінгу, є ще другий пляж, на який е, возять туристів на човнику, але він не впорядкований, там тільки для тих, кому попірнати, позайматися е, дайвінгом. На в території готелю є також е, два а-ля карт ресторани, які, звичайно, будуть, е, можна туди від, можна їх відвідувати за попередню резервацію безкоштовно протягом одного, е, там, одного тижня. Е, система харчування все включено. Також є паб. Е, з по відгукам туристів, яких вже ми багато звідси відправили, е, на харчування взагалі ніхто ніколи не скаржиться. І от підтвердження тому, що вдале розташування, поруч Old Market, сюди можна вийти, купити сувенірів, купити фруктів, які зазвичай везуть туристи, але звертайте увагу на те, що якщо ви, наприклад, летите з Польщі, то в Польщу не можна везти манго, і ці наша звичка наших туристів, які ящиками везуть, ну, звертайте увагу на те, що Це може бути, ну, не то, що небезпечно, вони, поляки можуть просто їх, його конфіскувати. Ну, майте, просто читайте правила, і все, все буде добре. Значить, по готелю основний контингент сказала, це в нас дорослі, або мамочки з дорослими дітьми, або просто дорослі, і спокійний, комфортний, релаксовий відпочинок. Також ми бачимо, що тут в нас було і спа, і е, Wi-Fi, тобто тут ви взимку відпочинете на всі сто відсотків, якщо ви оберете цей готель. Що ми маємо по, по, по цінах? Да? По цінах. Значить, сюди можна дістатися, наприклад, з Катовіце. В лютому мінімальна ціна випадає на нуль восьме нуль друге, нуль восьме, восьме лютого. Сім повних ночей в готелі. Буде сімдесят дві тисячі триста на двох, все включено. І в пакет у нас входить авіапереліт Катовіце-Шарм, трансфер, проживання на, в готелі, харчування і страхування. В березні цей готель буде коштувати дорожче трошки, ну, тому що вже в них трохи більше починається сезон, більше летять люди, але е, суттєвої там різниці між погодою цих там три градуси, п'ять, воно не буде дуже, дуже сильно відчуватися. Ціна буде в березні на третє нуль третє нуль третє, наприклад, сімдесят вісім тисяч гривень на двох, сім ночей. Якщо ми м, кажемо, що туристи можуть летіти з Кишиньова, і це станом на зараз е, найдешевші варіанти вильоту з Кишиньова. І, до речі, дістатися до Кишиньова з Києва або будь-якої, е, якого міста України також достатньо е, легко, і е, таких черг, як на польському кордоні, там немає. Тому звертайте увагу також на, на, ці, на такі варіанти. З Кишиньова, наприклад, мінімальна ціна в лютому буде на четверте лютого, і ціна складає шістдесят сім шістсот. Ну, різниця доволі суттєва, майже вісім тисяч гривень. На березень це буде сімдесят дві двісті. Також можна поїхати з Жешува. З Жешува ціна мінімальна в лютому буде на сьоме число, це буде шістдесят дев'ять тисяч. І на, на дванадцяте нуль третє в березні шістдесят шість вісімсот. Але прошу всіх туристів звертати увагу на те, що тут може бути, наприклад, шість ночей плюс одна, тобто одна ніч, ніч в дорогі, сім ночей плюс одна, тобто не повних сім ночей. Коли ви цікавитеся туром, складом тура, або вам сподобалася якась певна ціна, будь ласка, враховуйте те, що там можуть бути нюанси по перельоту і по Тобто всі ці речі важно, важливо враховувати на момент бронювання. Також, наприклад, може бути виліт з Сучави. Сучава – це найближчий аеропорт в Румунії до українського кордону. З Чернівців до Сучави теж там близько трьох-чотирьох годин з урахуванням проходження кордону. Тобто це також варіант, який можна розглядати нашим туристам. сімдесят тисяч. Отже, судячи з цін, ми можемо сказати, що з Кишиньова ціна найприємніша. Далі літо, квітень, квітень, травень також можна летіти, але ми розуміємо, що тут вже буде так жаркувастенько, тому якщо е, замовляти тури, то, звичайно, за, на період, зимовий період, е, Iberotel Palace в бухті Шарм-ель-Майя з такими умовами і з гарним сервісом, це той готель, в якому ви не пожалкуєте, що ви його забронювали. Звичайно, якщо ви не очікуєте якоїсь там яскравої анімації і або якихось там ексклюзивних розваг, тут їх не буде. Це інший, інший формат готелю. Отже, в лютому, в березні летіти можна. Контингент туристів ми сказали. Будь ласка, звертайтеся до, до агенцій нашої мережі. Наші менеджери, керівники турагенцій, які давно працюють в цій сфері, допоможуть вам підібрати саме цей готель або будь-який інший. А якщо, наприклад, ви вже тут були, у вас є якісь там власні враження з цього готелю, будь ласка, також пишіть в коментарях, ми залюбки почитаємо і поділимося зі своїми, зі своїми туристами. Дякую за увагу, всім гарного дня!
Bam, Barbie, bam bam, bam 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 bam, Barbie, ya ya, bam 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 bam.
Бамбарбия, ба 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 бамбарбия, ба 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 ба.